Radio UA Chicago.
Росія вже зруйнувала та пошкодила понад 80 населених пунктів Херсонської області, повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Внаслідок підриву Каховської ГЕС була пошкоджена або повністю зруйнована регіональна біосистема південної дельти Дніпра, а також Причорномор'я. Зруйнована зрошувальна система на півдні України та інфраструктура водопостачання окупованого Криму. Через теракт росіян на Каховській ГЕС є загроза розбалансування системи охолодження Запорізької АЕС, а це ядерна небезпека для всього світу. Згідно з Женевської конвенції, руйнування дамб є воєнним злочином та можуть бути прирівняні до використання зброї масового знищення.
Також є коментар від голови Херсонської ОВА Олександра Продукіна. Він говорить, що на Херсонщині розпочалася евакуація з небезпечних районів і вона триває й надалі. Він закликав мешканців зібрати речі першої необхідності та чекати автобуси для евакуації. Окремо звернувся до жителів лівого берега. Їх закликав зробити все можливе для збереження життя, негайно залишивши небезпечні території. За 5 годин рівень води дістанеться критичного рівня, наголосив очільник ОВА. Точніше, вже дістався.
Отож, 16 тисяч осіб на правобережжі Херсонщини у критичній зоні. Станом на 7:30 повністю або частково затоплено Тягинку, Львове, Відрадокам'янку, також Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерка, мікрорайон Острів. Триває евакуація населення автобусами до Херсона, далі до Миколаєва і звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва та інших. Отож, о 12-й на залізничному вокзалі з Херсона вже вирушив евакуаційний потяг до Миколаєва, де, власне, цей потяг вже і прибув.
Radio UA Chicago.